Уявіть, що ви вирішили спробувати trading вперше, ви розібралися, як працює ринок, почали ставити перші угоди, і все йде не так, як ви собі це уявляли. І замість вашого прибутку у вас мінуса, замість впевненості у вас паніка. І саме так починалась моя історія. Тому усім привіт! Мене звати Олександра і це канал Volodymyrivna. Тут я документую свій реальний шлях у трейдингу без прикрас, просто і по суті, ділюсь досвідом, інсайтами та всім, що допомагає мені ставати кращою у цій сфері. І сьогодні, власне, я б хотіла вам розповісти про свій перший досвід у трейдингу і відверто показати, які помилки я робила найперші. І якщо ви коли-небудь хотіли б спробувати себе на біржі, але боялись втрачати гроші, то це відео саме для вас. Давайте разом розбиратися на моїх помилках, що я робила так, а що не так. Тому почну з того, що з темою цією я познайомилася ще в 2021 році. Тоді моя знайома з університету вирішила запустити безкоштовний пробний курс про інвестиції. Вона в цьому вже не перший рік була, і там були лекції, домашні завдання, розбір різних кейсів. Сказати, що після цього я повністю зрозуміла, що і як працює trading, ну, відверто я не можу, тому що нічого я не зрозуміла. От я єдине зрозуміла, що він є. Так, і тоді я винесла для себе, що так, тут реально можна заробляти, якщо робити все правильно, але мої пріоритети на той час були зовсім, зовсім в іншому напрямку. А потім почалась повномасштабна війна, і, чесно кажучи, мені було зовсім не до інвестицій чи до біржі. І минуло більше 2 років, перш ніж я знову повернулася до цієї теми, але вже зовсім іншим підходом. Так, і от що змінилось? Я зрозуміла, навіщо мені trading і що саме я хочу від нього отримати. Це була не просто цікавість чи бажання швидких грошей. Для мене trading став способом навчитись чомусь новому, розібратись в ринку, фінансах і відкрити в собі ще один інструмент, яким я можу займатися в майбутньому. Так, і тут важливий момент. Я тоді точно знала, що я не хочу вчитись самостійно, тому що є безліч відео на YouTube, купа книжок, блогери, які замість реальної інформації весь час продають курси. Думаю, ви знаєте, про що я говорю. І у мене не було бажання і часу гаяти місяці на хаотичний пошук знань. Хоча я ці місяці прогаяла на <laughs> свої мінуса <laughs> в трейдингу. І тут саме в той момент мені пощастило, завдяки моїй тодішній роботі я познайомилася з чудовою наставницею, у якої вирішила Взяти і пройти курс для початківців, так, це було недешево, але повірте, коли ти платиш свої гроші, то і мотивація в тебе зовсім інша. І я буквально проковтнула цей курс, сиділа ночами, робила всі завдання, і в мене з'явилось те відчуття: ось воно. Ось воно те, чим я хочу займатися. Звісно, навчання для мене було нелегким, воно <laughs> почалось в такий турбулентний період мого життя. І чи врятувало воно мене від усіх помилок і втрат? Звісно, що ні, але про це я розповім далі. А поки маленька пауза. Якщо вам цікаво слухати цей досвід і ви хочете більше таких трушних історій, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. Для мене це величезна підтримка. А ще ви можете знайти QR-код десь ось тут на екрані, де підтримати мене на Buy Me a Coffee. Навіть кілька гривень чи центів – це сигнал, що мій контент корисний і треба робити його ще більше і вдосконалювати в якості, звукові, монтажеві. І, звісно, пам'ятаємо, що пріоритетом номер один – це підтримка наших Збройних сил. Що ж, а тепер давайте чесно, мій топ-5 фейлів у трейдингу. Можливо, ви впізнаєте себе в якихось моментах, як це все починалось після того, як я пройшла вже курс, пропрацювала на демо-рахунку недовгий час і почалась реальна трушна історія. Тому починаємо з емоцій і азарту, як же без них. Так, моя наставниця якось сказала, що trading – це найкращий психолог, він витягне назовні всі ваші слабкі сторони. Ну і це виявилось абсолютною правдою. Я зрозуміла, що дуже емоційна і занадто азартна <laughs> людина, міг подумати. Та? Що ж, мій другий фейл – це був щоденник трейдера, і перший місяць я його прямо вела. Все чесно записувала, всі угоди, що відчувала, результати, чому так, а не так. І коли угод стало більше, я вирішила, ну, да ну його, це пуста трата часу. Я і так знаю, що робити. Спойлер, я <laughs> нічого не знала, без щоденника дуже легко повторювати одні й ті самі помилки знову і знову. І, власне, ідея цього каналу частково з'явилася саме як спосіб самодисципліни. І мені просто цікаво ділитися цим процесом з вами. І тут зразу з'являється місток з тим іншим фейлом, третім, та це лінь вивчати фундаментальний аналіз. Та я більше теханаліз люблю, і саме після курсу з трейдингу у мене була ілюзія, все, я вже все знаю, а змушувати себе дивитися новини, аналізувати ринок глибше було лінь. І замість цього я діяла на поверхні, а це завжди закінчується мінусом.
Так, тому зараз моя мета зробити маленькі дослідження, розробити інструменти, ділитися з цим із вами. І відразу хочу уточнити, я не планую створювати чи продавати якісь свої курси, їх і так сотні зараз в інтернеті, серед яких повно шарлатанів. Але якщо ви шукаєте щось для навчання, пишіть в коментарях, я щиро і відверто порекомендую вам свою наставницю, просто неймовірна жінка з крутим досвідом, якої варто вчитися. І продовжуємо. Продовжуємо і йдемо до мого четвертого фейлу, коли ці фейли закінчаться, <laughs> думаю я вже. І що я можу сказати? Наступна моя помилка була, це не вивела прибуток, що заробила на перших періодах, тому що перший тиждень мені реально щастило, і я збільшила свій капітал більше ніж на 100%, і замість того, щоб зафіксувати свою частину прибутку, я зловила таку прекрасну зірочку і вирішила, о, та я вже готова торгувати великим капіталом. Як думаєте, що було далі? Правильно, я злила все до копійки, на жаль, чи на щастя. Так, і в цьому була тільки моя вина. І моя перша помилка – відсутність холодної стратегії, яка, до речі, на папері дуже класно написана мною, перевірена спеціалістом, і яка працювала, але тоді я чомусь нею не користувалася так, як це потрібно було. І один з таких останніх найбільших фейлів, що я робила, це trading на бігу. Ще одна моя велика помилка, яку я ще інколи сьогодні допускаю в своїй трейдинговій роботі. Та це я торгувала паралельно з іншими справами на роботі, у транспорті, навіть коли кудись поспішала, і замість того, щоб виділити спокійний час, сісти, все проаналізувати, виставити позиції, контролювати їх, я бігла за натовпом. А коли ти в ринку на бігу, шанс злетіти в мінус практично 1000%. І зараз, коли я озираюсь назад, мені здається, що всі ці помилки були досить очевидні, так, але коли ти в процесі, вони здаються дрібницями, і насправді ж кожна з них дуже-дуже болюча. Також буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях про ваші перші трейдингові помилки. Буде дуже цікаво їх почитати. Можливо, знайдемо щось спільне, що ми <laughs> робили чи не робили так, як потрібно. І після всіх перших серйозних фейлів я зрозуміла, що просто продовжувати в тому ж стилі і цей шлях буде в нікуди. Тому я взяла паузу на кілька місяців, повністю відійшла від трейдингу, треба було і емоції заспокоїти, і голову перезавантажити, і, чесно кажучи, знову піднакупити якийсь капітал мінімальний, бо все, що було, я успішно злила в нікуди. Так, і за цей час я повернулася до книг, і це був дуже правильний крок. Сказати, що я дуже багато з цих книг винесла, я не скажу, бо це не буде зовсім правда, але зупинитись воно мені все-таки допомогло. І часто буває те, що здається банальним на початку, тепер виглядало як ключові кроки. Тобто воно більше допомогло мені проаналізувати себе, так, якщо так можна взагалі сказати українською. Тому другим кроком стало рішення піти на більш серйозне навчання, тобто вже advanced рівень. Я зрозуміла, що початкових курсів мені вже мало, цих початкових якихось знань, і тому зараз на момент цього запису відео я закінчила вже advanced курс, так, і отримала додаткові знання, які вже успішно практикую. Так от, я зараз також пробую переходити більш на годинні таймфрейми і денні таймфрейми. Це зовсім інше відчуття, воно важче. Тому зараз для мене trading – це більше про, власне, мій розвиток, самодисципліну, ніж про швидкі гроші. І я обіцяю ділитись з вами цим процесом тут. Мені самій це дуже цікаво і мені хочеться в цьому більше розвиватися, тому будемо дивитися, наскільки змінюється мій підхід в майбутньому, як я росту і розвиваюся, або навпаки <laughs> деградую. Оце буде весело <laughs> подивитися. Ну і завершуючи це відео, я б хотіла зробити підсумок цього всього, так, своєї історії, і сказати те, що trading – це не спринт, це більше як марафон. І тут дуже часто виграє не той, хто зайшов з першої угоди і виграв, а той, хто зміг випрацювати дисципліну, тримати хорошу холодну голову, робити висновки своїх поразок. І мої головні уроки – це, звісно ж, та сама дисципліна, якої мені ще не вистачає, це журнал і чесний аналіз моїх помилок. Звісно, на практиці воно не завжди так добре виходить, як би хотілося, але я вчусь, тому і ділюсь з вами цим всім процесом. І, друзі, якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, тому що для мене це дуже-дуже величезна підтримка і мотивація створювати більше корисного контенту про трейдера. Я планую далі робити відео з розробками стратегій, своїх помилок і цікавих інструментів, тому ваша активність буде допомагати цьому процесу розвитку на каналі. І також напишіть в коментарях, на яку тему про trading вам було б цікаво і глибше розібратись. Може це бути фундаментальний аналіз, психологія трейдера чи огляд конкретних інструментів, розбір їх. Я зможу зробити окремі відео саме під ваші запити. І якщо ви хочете підтримати розвиток цього каналу, то під відео є посилання на Buy Me Coffee. Навіть маленький внесок – це величезний стимул для мене і можливість вкладати ще більше часу в навчання та створення матеріалів для вас. І, звісно, практикувати trading, що я дуже-дуже люблю і роблю кожного дня. Чи овертрейджу я? А про це вже поговоримо в наступних відео. Всім дякую, що були зі мною.